Більше ніж просто колектив, це ціла родина. Саме так про Подолянчик відгукуються випускники.
Я була солісткою, дуже багато їздила, в мене були великі враження. Цей же ансамбль закінчив мій син, який сьогодні також буде танцювати, але він вже випускник, йому двадцять років. Також буде танцювати моя дочка, яка ходить в другий клас хореографічної школи. І я дуже горда тим, що мої діти обрали також цей шлях.
Після закінчення своєї кар'єри шлях танцівників продовжили діти випускників. Кажуть, попри нелегку працю, танці – це вже як сенс життя.
Старша донька Юлія прийшла і також в поїздках багатьох була, в багатьох країнах була, познайомилася з багатьма людьми і побачила світ завдяки лише цьому ансамблю. Ансамбль навчив її дисципліни і дружби, поваги, ну всього. В меншої шансів не було, <laughs> тому що старша зразу сказала, що ти йдеш Подолянчик, але також живе Подолянчиком, живе цією родиною.
Та спочатку Подолянчик був маленьким танцювальним колективом, де навіть не всі викладачі мали вищу освіту. Та все ж бажання рости та розвиватись зробило свою справу.
Наші педагоги стали більш майстерними, тому що всі педагоги, перші педагоги не всі були з, з вищою спеціальною освітою. Сьогодні всі педагоги у нас з вищою спеціальною освітою. І крім того, що цікаво, що вони всі випускники ансамблю «Подолянчик». Я сам також випускник ансамблю «Подолянчик», керівник, але починав з того, що я в п'ять років почав танцювати.
Отже, чотири роки, як свою другу родину у Подолянчику знайшла Ангеліна. Мама дівчинки каже, палаючі очі доньки – ось доказ того, що танці їй подобаються.
Дуже подобається. Обрала в мене така історія. Мені просто, в мене є знайомий сторож, і в нього є дочка, яка дуже ходить на Подолянчик і дуже їй подобалося. Я теж захотіла.
Мені подобається підготовка, мені подобаються наші тренери, мені подобається все.
Ювілейний концерт на честь поважної річниці був грандіозним. Подолянчики представили глядачам ексклюзивні та перевірені часом номери. Одночасно на сцену в рамках одного номеру вийшло понад сто п'ятдесят танцівників.